Останнім часом стан дорожнього покриття на території Донеччини не радує задовільним станом. Значний трафік авто, важка техніка та недовговічні ремонти знову і знову розбивають асфальт на дорогах. А погодні умови, зокрема дощі, вимивають нові ями. З питанням щодо ремонтних робіт на території Мирнограда місцеві мешканці звернулися до правоохоронних органів. В свою чергу поліція повідомила про таку проблему на засіданні Координаційного центру підтримки цивільного населення.
У зв'язку з погіршенням аварійної ситуації на дорогах та для безпечного і безперешкодного проїзду медичного транспорту, транспорту військовослужбовців та для безпечного пересування водіями нашої громади дорогами звернулися з цим питанням про відновлення дорожнього полотна та нанесення розмітки. Вулиця Соборна – це основна вулиця, вулицю Центральну вже зробили, взагалі вулиця Соборна.
Тому що там іде ж і велика техніка, спецтехніка, і наміри, які везуть, і продукти харчування. Тому вона дуже швидко розбивається, ми її ремонтуємо. А, ну, так що вже центрально зробили, і черга йде до Соборної вулиці. По точному, да, це буде ямковий, ямковий ремонт.
Також Роман Півторак наголосив про наявність небезпечних ділянок доріг на території міста Мирноград. На думку поліції, такі локації мають бути обладнані відповідними засобами регулювання руху.
Перехресті вулиці Пугачова та Соборна. Там ми вважаємо, що необхідно встановити світлофор для зменшення навантаження транспортного потоку та зниження рівня аварійності саме на цьому перехресті.
Ви ж бачите, яка в нас зараз ситуація, і е, це не дуже зараз е, наразі. Дай Бог, доживемо до перемоги, переможемо їх якнайскоріше, і тоді обов'язково там світлофор буде, тому що він, е, ну, це питання на контролі якраз. Єдине, що треба трошечки, я думаю, ще трішки-трішки зачекати.
Сьогодні на території Мирноградської громади триває евакуація родин з неповнолітніми дітьми.
До війни було триста п'ятдесят один багатодітна родина, зараз залишилось шістдесят дев'ять. Ми кожного дня їх інформуємо, коли вони звертаються за послугами. В нас були інформаційні рейди разом з поліцією, ми поадресно їх відпрацьовували. Відпрацювали майже всі родини, у нас там декілька родин залишилося, ми ще плануємо з ювенальною превенцією це зробити. Вони всі посилаються на те, що якщо буде гірше, ми будемо виїжджати. Там, ну, тобто, ми, ми також тримаємо це питання на контролі, бо ми самі слідкуємо за ситуацією. Якщо е, ситуація буде погіршуватися, то ми будемо вже оперативно приймати якісь рішення.
Також під час засідання голова Мирноградського Червоного Хреста розповіла про наявність допомоги для внутрішньо переміщених осіб, які зараз перебувають у громаді.
Є ще спальні набори, ну, їх небагато залишилося, але є.
Що він в себе включає? Це е, розкладушка, е, невеличкий матрасик, ну такий, такий зовсім невеличкий, щоб на розкладушку покласти. Там подушка, ковдра, е, постільна білизна і рушник.
Аби отримати таку допомогу, всі бажаючі можуть звернутися до Товариства Червоного Хреста міста Мирноград за номером телефону нуль дев'яносто дев'ять сто двадцять двадцять два. Касьянова Кристина, Чепіль Даниїл спеціально для телебачення КАПРІ.